Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий візерунок рис, рисова в'язка. На спиці набираємо парну кількість петель плюс 2 кромочні. Рапорт цього візерунку складається з 2 петель та 4 рядочків. Це та частина візерунку, яка завжди повторюється. Витягаємо спицю, першу петлю знімаємо та в'яжемо одну лицьову, одну виворітну. Далі одна лицьова, одна виворітна. Так повторюємо до кінця рядочка. Чергуємо петельки лицьова, виворітна. Остання петля в нас кромочна, вона буде виворітною, як завжди. Другий рядок в'яжемо по малюнку. Над лицьовою буде лицьова, над виворітною в'яжемо виворітну. Далі лицьова, виворітна. Так в'яжемо до кінця рядочка. Остання кромочна виворітна. Третій рядок ми будемо зміщувати петельки, тобто в'язати навпаки. Першу знімаємо, над лицьовою буде виворітна. Над виворітною в'яжемо лицьову. Далі чергуємо, плутаємо рядочок. Виворітна над лицьовою, над виворітною лицьова. Так продовжуємо до кінця рядочка.
Четвертий рядок буде по малюнку. Повторюємо третій. Над виворітною буде виворітна, над лицьовою лицьова, виворітна, над лицьовою лицьова. Продовжуємо до кінця рядочка. П'ятий рядочок у нас повторює перший, тобто знову зміщуємо першу петлю, знімаємо. Там, де була виворітна, в'яжемо лицьову, повторюємо перший та другий рядки. Над лицьовою виворітна, над виворітною лицьова. Шостий рядочок буде в'язатись по малюнку, тобто першу зняли, над лицьовою буде лицьова, над виворітною виворітна, знову лицьова, виворітна. Так чергуються по два рядочки, тобто два з лицьової починається, два рядочка з виворітною і навпаки. Кожні два рядочка зміщуємо петельки. Зв'яжемо декілька рядочків, щоб побачити гарний візеруночок. Ось такий візеруночок у нас вийшов. Він двосторонній, з обох сторін виглядає однаково. Дякую за перегляд, рівних вам петельок!